Привіт! Мене звати Анатолій Анатоліч, і зараз я розкажу вам про п'ять правил використання нош, які полегшать перенесення пораненого. Це знання, які рятують життя. Перше і найголовніше правило – це синхронність і комунікація. Завжди підіймайте, опускайте та здійснюйте будь-які маневри з ношами за командою. Більшість нош спроєктовані для використання декількома рятувальниками. Порушення синхронності їх дій може призвести до непотрібного навантаження або до ще більшого травмування. Друге правило. Якщо рятувальна група зустріла небезпеку, несподівано вирішила змінити напрямок або необхідно перевірити пораненого, то використовуйте команду «Стоп». Спочатку команда «Стоп», а потім все інше. Зупинка, зміна напрямку або перевірки пораненого. Обов'язково фіксуйте вашого пораненого на ношах. Якщо вам пощастило, то ноші досі укомплектовані штатними стропами фіксації. Зафіксованого пораненого переносити безпечніше і зручніше. За умови відсутності переломів ніг пересувайте вашого пораненого по горизонтальному рельєфу ногами вперед. Так ви отримаєте максимум переваг, адже при перенесенні людини рятувальники можуть спотикатися, падати і зазвичай падають ті, що йдуть попереду. Впустити ноги буде менш небезпечним, ніж голову. Рятувальники, що несуть ноги, будуть мати менше навантаження та зможуть відкривати двері або маневрувати. Виключенням з цього правилу є перенесення постраждалого вгору і завантаження на більшість типів евакуаційних платформ. Зазвичай це відбувається головою вперед. Якщо у вас є обладнання і можливість, то для перенесення постраждалих на великій відстані краще використовувати ноші Скетко чи Фокстрот, які дозволяють тягнути постраждалого. Це вимагає менше зусиль і ресурсів. Ми підготували це відео разом з фондом «PULSE», який безкоштовно навчає військових такмеду. Якщо ви військовий, запишіться на навчання від «PULSE». Якщо ви цивільний, допоможіть поширити ці відео. Це може врятувати життя.